Оце робота. Ой, не робота, праця, да? Оце я люблю так. Так полежав, поспав. Всім добрий день. Дотюковуємо тут оцей пос- последній участок, що я згрібав юмзиком. Тут воно таке солонець. Солонець, воно тут отуда ставок. Колись у дитинстві руками отута рибу ловив, а зараз нема нічого. Бачите, аж скати мокруваті. Вчора я їздив тюкував, то він щось так трошки випендрювався прес. Ну, по підсчотах із своїм сіном уже натюкували десь три тисячі десь. Це сто процентів. Ото були значні е, поломки був, як його, та цей муфта, та, що йде на подборщик. Ото там була проблема. Цепок то спадав, то ще щось. А це ховаємо, бо передають у нас дощі. На сьогодні начебто один дощик стоїть, ну його напевно не буде. Таке ото. А там подивимося, може і буде. Як буде, то хорошо. Добре. Тюкуємо такі невеликі тюки, кілограм від п'ятнадцяти до двадцяти. Вчора тюкував, хлопець возмущався, що малі. Та я не буду більше робити, бо того, що так треба, та і все. Оце щось не пойму, ще як тюкує, гаркає ЮМ М Т З, не знаю, що це таке може бути. Напишіть коментарі, може бути топливна. Или вже ленти послаблені на, на вал отбора мощності. Зараз буде тюкувати, такий звук буде бум, бум, бум. Ось бачите, зараз почне гиркать так. Вон, бачите? Непонятно, що він так гиркає.
Старий уже, надо на заміну, да? А це три чурбана.
Два! Два!
<laughs> Два чу- <laughs> Ось вам деньги, деньги. Прийшли на дванадцять часов дня ров- роботи. Казали на десять прийдіть. Ну, кроме цього ж у нас іще робота є. Прийшли на дванадцять. Там писав один чи два підписчика, що типа кидай сам за такі кошти. Слухайте, якщо вони у нас кидають е, до тисячі тюків, і вони получають десь, е, якщо на трьох, то бувало таке, що за, якщо прес нормально все тюкує, то вони за три, за чотири часа десь заробляють, буває п'ятсот гривень. Даже й більше. У вас ще зв'язочка в чомусь грає. Ну. Па, скажи, які работники, да? Два, р- <laughs> два часа роблять, півдня сплять.
Це ти за себе, да?
Янчик, блядь, залізь, ой, батюшку, блядь, заставляй.
А що, без мене нічого, да?
Та я бачу, ти сидиш сьогодні вообще, блядь.
Так я ж командувати не буду.
Щось непонятно. Наверно, хоче вже на отдых прес, да, па? Прес, кажу, на отдых хоче.
Не знаю. Шорти воду налив.
Прямо,
А!
Прямо в копілочку.
прямо в копілку.
Мокра срака, мабуть.
Туди, туди зайшов.
Ножик витягне, бо забуду, що блядь. Не, хо- не хоче в'язати.
Не тяни поки, батюшку.
Чого?
Ми на ставок поїдемо потім.
Іди, блядь.
Ми.
Ось, ось що, блядь, ось.
Сьогодні дощ, казав. Так ось що.
Через бугор.
Усю, так а ми Нам же ж просто, щоб же ж пішком не йти додому.
Отут теж вода є, ось там.
Так що ви хочете, блядь?
Покупатися. Та скупнуться, бо потім тюки ж треба його скласти, да?
Заїхати, заїхати із сіна чи що?
Ні, просто покупатися, а потім поїхати.
Ми два дні будемо стримати.
сто гривень, да, па?
Каких это делов?
Нормально.
сто гривень нам з батьком на...
Я таку солярку бачу.
Нам з батьком на пиво я вас завезу.
Каже, Вова з батюшкою платить.
То не плач.
Я не підписував. Янчика копилку отдаем.
Мокро, сирувате.
У вас?
Та його все одно треба забирати, бо йому тут капець буде. А, і п'ятдесят гривень ще на чіпси.
За какой?
Ну а як?
А де чіпси?
Ні, я вас підвезу, ви мені сто п'ятдесят і, і все.
Уже сто п'ятдесят тисяч. Я вечором тобі налью сто п'ятдесят.
Так що так. Вже й мокрувате. І я його тут згорнув і було тут а десь два-три дня воно ще лежало. І все одно, бачите, сире, а тут мокро. Оце б тут сонях вирощувати. Ну, звісно, тут як дощі йдуть, тут вода постійно. Така долина, ну, тюків сто з чимось буде. Небагато. Може сто тридцять, сто двадцять десь буде. Може навіть і менше. Жалко його, жалко його оставляти із-за того, що тут тоді бур'яни ростуть і воно візьметься очеретом. І буде йому капець. Бо там у нас отут, виходить, через річку там іще така долина. І там вже ми не косили два года, то там ці муравейники такі по метру. Не знаю, може на слідуючий рік як доживем, то той.
Надо буде потягати там борони. І, і буде нормально. Так, добре, такий відосик. Може, щось і дотягне до нас дощик. Дощика надо нам край. Так що такі справи. Як ви думаєте, брати оце, оці, оцей участок, отой участок і туди ще два участка в оренду. Ілі його хтось далі забере, не знаю. Оце в роздум'ях з батьком, чи брати їх, чи не брати. Ну, прийдеться ж налоги платити. Не знаю, оце що робити. Оцей ось участок получиться. І туди получиться аж туди ще один там. Там такі по пів гектара може участки. Може, комусь далі туди їх наділять. Не знаю. Може взяти, поки може є можливість. Так що отакі справи. Так, добре, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.